Пілотам Р Ф дали наказ завдати нового ракетного удару по Україні, та раптом вибухи сталися прямо в них під носом. В кабінах все охопив вогонь, а злітну смугу закутали вибухи. База авіації, що здавалася безпечним місцем для воєнних злочинців, почала розкладатися на атоми через масштабну атаку української зброї, що не стала розбиратися, хто є хто, а просто все спалила. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтеся, ми розпочинаємо. В Московській області Р Ф в районі аеродрому Мячково розбився літак. За інформацією ЗМІ, літак повністю згорів під час падіння. У результаті аварії загинули пілоти. Наближений до силовиків рашистський телеграм-канал «Маш» пише, що літак з бортовим номером Р А нуль один вісімсот вісім виконував політ, а згодом він перестав виходити на зв'язок. Борт помітив із неба екіпаж іншого борту та помітив про інцидент. Цитую, літак вилетів із аеродрому Мячково та впав в поле, виконуючи плановий тренувальний політ. А пізніше уламки так нам помітили із повітря. Під час падіння літак повністю згорів. Так зазначили в телеграм-каналі «База». Додамо, що в російському місті Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю пролунали вибухи. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрія Коваленка, приліт був в районі аеродрому, де розташовується один із складів з шахедами. Пізніше Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження аеродрому. Також у мережі були оприлюднені кадри, на яких було показано дим у Приморсько-Ахтарську та було чути сирена, а також звуки нібито Б П Л А. В моніторингових групах також викладали геолокацію ураженого об'єкта, йдеться в публікації. І найцікавіше, що ці інциденти сталися якраз тоді, коли стало відомо про те, що перші французькі винищувачі «MIRAGE дві тисячі» прибули в Україну, про що повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. І за його словами, літаки під керуванням українських пілотів, які протягом кількох місяців проходили підготовку у Франції, братимуть участь в захисті неба України. Лекорню не повідомив, скільки саме літаків вже поставлено Україні. Він пише, що в Україну прибули перші з обіцяних винищувачів. Наприкінці ж минулого року Лекорню говорив, що «Міражі» будуть передані Україні протягом перших трьох місяців двадцять п'ятого року. Він зазначив, що літаки оснастять новою технікою, зокрема системами вогню, повітря, земля та системою радіоелектронної боротьби. А раніше ЗМІ припускали, що їх навряд чи буде багато з огляду на обмежену кількість цих літаків, наявних у Франції. Нові літаки цього типу зараз вже не виробляються. Називалося число в шість літаків, проте офіційно це не підтверджено. А Макрон раніше говорив, що бойові літаки дадуть змогу Україні захистити свою землю і свій повітряний простір.
Він при цьому також не уточнив, скільки винищувачів планується передати. Зауважимо, що «MIRAGE дві тисячі» – це багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління, перебуває на озброєнні В П С Франції, Єгипту, Індії та низки інших країн, включно із Тайванем. На думку військового аналітика видання Девіда Екса, «MIRAGE дві тисячі» у складі повітряних сил завдаватимуть удари по рашистських військових кораблях, батареях П П О, штабах і складах постачання на тимчасово окупованих Р Ф територіях півдня та сходу України. Також очікується, що українські повітряні сили будуть озброювати «MIRAGE дві тисячі» тими самими французькими боєприпасами, які вже використовуються на старих радянських літаках Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири та Су двадцять сім, крилатими ракетами «Скальп Джі» і плануючими бомбами «Хаммер». У Forbes зазначають, що «MIRAGE дві тисячі» озброєні для точних атак наземних цілей на відстані до ста п'ятдесяти п'яти миль, посилять наявну в Україні технічну базу Зе Ес У, яка здебільшого складається із Су двадцять чотири зі змінною геометрією крила. До речі, якщо вже говорити про авіабомби, то повітряні сили Зе Ес У використовують для ударів по позиціях окупантів авіабомби Ем Ка вісімдесят три вагою чотириста шістдесят кілограмів. Відео такої бойової роботи вперше було показано на широкий загал. Його розмістив у своєму телеграм-каналі український журналіст Юрій Бутусов. Вперше зафіксовано на відео застосування український винищувач Су двадцять сім із тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації завдає удару по російських позиціях американської тисячофунтової авіабомби Ем Ка вісімдесят три, обладнаної комплексом Джі Ді Ем Ар. Так йдеться в повідомленні. На оприлюдненому відео видно скиди авіабомб на базування рашистів, які облаштовували свої позиції в лісосмузі. Коли було зроблено відео і на якій ділянці фронту, не повідомляється. Водночас, за інформацією журналістів, зараз українське командування застосовує рішучі зусилля з виявлення Су двадцять чотири на різних складах і відновлення їх до льотного стану, зокрема відкликаючи пілотів і штурманів із відставки знову на службу. Українські Зе Ес явно планують зберегти Су двадцять чотири в експлуатації в найближчому майбутньому, і вони навіть розробляють нову плануючу бомбу місцевого виробництва, щоб дати бомбардувальникам більше варіантів озброєння. Так підсумували у виданні Forbes. А тим часом французькі винищувачі «MIRAGE дві тисячі», які отримала Україна, можуть прикривати і інші літаки-винищувачі еф шістнадцять, а також прикрити українську піхоту під час наземних операцій. Про це заявив експерт та заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Цитую далі його слова. Потрібно розуміти, що це щось на зразок наших Су двадцять чотири. Вони мають озброєння з можливістю завдавати удари як по наземних, так і по повітряних цілях. Дві тридцятиміліметрові гармати, які є на борту, можуть працювати на відстані до двох тисяч метрів, сказав Храпчинський. І він пояснив, що літаки одного типу, як ось «MIRAGE», загалом не вирішують проблем. Але в комплексі з використанням винищувачів еф шістнадцять та літаків дальнього радіолокаційного виявлення можна вирішити низку питань щодо отримання паритету в повітряному просторі. На думку Храпчинського, винищувачі еф шістнадцять можуть прикривати винищувачі «MIRAGE» під час наземних операцій. Він наголосив, додатково ми кажемо, що в нас будуть літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які будуть надавати вказівки і в реальному часі. Бачитимуть, що відбувається на відстані до шістсот кілометрів, де розгорнуті засоби П П О і РЕБ. Деякі засоби ураження розміщені на території ворога, вони можуть надавати такі цілевказівки, щоб вже можна було відпрацьовувати або з-під крила еф шістнадцять, або з «MIRAGE», або з наших мігів чи сушок, зазначив експерт. І за його словами, наразі ні Україна, ні Росія не мають паритету в повітряному просторі на лінії бойового зіткнення, оскільки обидві сторони активно застосовують засоби П П О. Водночас «MIRAGE» суттєво збільшить потенціал України щодо завдання ударів по ворожій території або по території тимчасово окупованого Криму, адже ракети класу повітря-повітря, які використовує цей літак, можуть долати відстань в сто кілометрів. Храпчинський також наголосив, що Україна може отримати загалом до сорока літаків такої модифікації. Ну а ми нагадаємо, що в липні минулого року стало відомо про те, що Україна отримала перші винищувачі еф шістнадцять виробництва США і вже використовує їх у війні з РФ. Літаки Україні передають не самі США, а їхні європейські союзники. Скільки саме винищувачів було поставлено, не повідомляється, однак очевидно, що йдеться про невелику кількість, ймовірно, менше десяти. Також підтверджено втрату одного винищувача. Ну а загалом Україні обіцяно кілька десятків цих машин. Поставки мають відбутися протягом найближчих місяців та років. При цьому в двадцять четвертому році українська П П О знищила понад тисячу триста ракет, одинадцять тисяч двісті ударних Б П Л А та три тисячі двісті розвідувальних Б П Л А. Також збито сорок російських літаків і шість вертольотів. Також раніше повідомлялось, що на аеродромі Астаф'єва в Московській області був знешкоджений російський військово-транспортний літак А Н сімдесят два військово-морського флоту Р Ф і орієнтовна вартість літака близько чотири з половиною мільйона доларів. За даними української розвідки, на аеродромі здетонувала основна силова установка літака. І крім цього, на російському аеродромі Оренбург-два знищили військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Пожежа, що спалахнула на аеродромі, повністю знищила літак, який належав до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Р Ф. А нещодавно було також опубліковано відео з кабіни українського винищувача Су двадцять сім. Демонструє, що літак випускає залп високоточних керованих бомб джі бі ю тридцять дев'ять бі, наданих США по російській цілі. Як розповіли оглядачі The War Zone, раніше ці бомби були інтегровані в міг двадцять дев'ять, тому нові кадри стали яскравою ілюстрацією того, як інша радянська техніка адаптується до сучасних викликів. Авіабомби стали частиною програми модернізації українських В П С, що дає змогу інтегрувати західне озброєння, включно з ракетами ай джі ем вісімдесят вісім «Харм» та джі ді ем і ар, На платформи радянського виробництва. Винищувач Су двадцять сім пофарбований в характерний піксельний камуфляж, випускає залп із чотирьох бомб на підйомі, перебуваючи під кутом близько шістдесяти градусів. Такий маневр виконується з метою збільшення дальності польоту бомби і мінімізації часу, який літак проводить в зоні дії П П О противника. Для запуску використовується спеціальна стійка B R U шістдесят один А, що дає змогу закріпити відразу чотири таких боєприпаси на одному пілоні. При цьому цікаво, що інтеграція західних технологій в радянські літаки вимагає використання додаткових систем управління, включно із планшетами, пристроями, які встановлюються в кабіні пілота, і через них відбувається розрахунок траєкторії польоту та управління боєприпасами. Керовані боєприпаси малого діаметру S D B, такі як G B U тридцять дев'ять, стали особливо важливим інструментом або, як пишуть оглядачі, корисною зброєю для українських В П С в останні місяці. Згідно з даними внутрішньої української оцінки, опублікованої на початку року, близько дев'яноста відсотків бомб G B U тридцять дев'ять B досягають своїх цілей, що підтверджує їхню високу ефективність. Річ в тім, що ці боєприпаси є вкрай незручними для перехоплення, що створює додаткові проблеми рашистській П П О. Ну а тим часом винищувач Міг двадцять дев'ять повітряних сил України здійснив удар по позиціях окупантів, скинувши відразу вісім високоточних авіабомб G B U тридцять дев'ять S D B. Кадри цієї бойової операції було опубліковано в телеграм-каналі. Називається він «Соняшник» і пов'язаний із зв'язком з українською військовою авіацією. Ну а згідно з даними каналу, удар припав на скупчення штурмових груп і місця зберігання боєприпасів у Запорізькій області. В операції брав участь Міг двадцять дев'ять, що перебуває на озброєнні сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації Зе Ес України. Відео демонструє момент одночасного скидання всіх восьми боєприпасів та наступні кадри ураження цілей на землі. В публікації також йдеться, що використання восьми авіабомб одночасно дає змогу вражати кілька об'єктів, які перебувають на значній відстані один від одного, що істотно збільшує тактичні можливості української авіації. Ну, ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Будемо вдячні бачити ваші вподобайки, а також підписку. До зустрічі! Слава Україні!